Всіх вітаю! Сьогодні ділюсь з вами пирог сирний з сосисками тісто філо. Для цього потрібно тісто філо, сир твердий, сир моцарелла або сулугуні натертий на терці, вершкове масло, сосиски, молоко, яйця. Сосиски закручуємо в тісто філо, беремо один або два листа, як вам буде зручніше. І таким чином ми закручуємо всі сосиски та викладаємо їх в форму на вершкове масло. Залишившиеся листи ми також зворачуємо і ось таким чином ми їх викладаємо на вільні місця, або можна порвати кусочками, як ви хочете. Далі ми перемішуємо молоко, яйця, тертий сир, дрібка солі і суха селера. Все до однорідності перемішуємо. Шматочки твердого сиру ми можемо класти хаотично між тістом, як вам більше подобається. Його не потрібно забагато, але він надає такий смак. І далі вершкове масло маленькими шматочками, щоб надати більш такий вершковий смак пирогу і аромат. І потім ми заливаємо заливкою зверху, обережно її розподіляємо по формі, щоб було покрито все тісто. Можемо залишити на п'ять-десять хвилин зверху, щоб тісто трошечки постояло, або ні, як вам зручніше. Зверху я все це посипаю кунжутом і відправляю вже в підогріту духовку. У мене це сто шістдесят градусів, ну, мабуть, займає десь хвилин сорок-сорок п'ять, верх-низ, а ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці. Всім смачного і рецепт для вас!